Встановлюють під кінець зими. У Чернівцях монтують модульні котельні, які обійшлись міському бюджету у дванадцять мільйонів гривень. Джерела тепла закупили ще влітку, проте запрацюють вони в лютому. Подробиці далі.
Наприкінці зими міська влада вирішила встановити у Чернівцях індивідуальну модульну котельню для постачання тепла у випадку надзвичайної ситуації.
Ви бачите за спиною модульну котельню, яка має потужність шістсот кіловат. Це саме котел, який працює на альтернативі, це на дровах. Дана котельня передбачає виробництво теплової енергії під час опалювального сезону. Тобто котельня підбиралася безпосередньо під об'єкт, що об'єкт від неї може бути повністю забезпеченою тепловою енергією.
Можуть бути перебої із постачанням газу, і тому ще влітку ми вирішили виділити кошти на закупівлю таких модульних котелень для того, щоб можна було використати інші види палива, крім газу.
Опалювальний сезон у місті розпочався сьомого листопада. Через постійні блекаути та відсутність генераторів у котельнях чернівчанам доводилось зимувати без тепла. Проте влітку з міського бюджету на закупівлю модульних котелень виділили майже дванадцять мільйонів гривень. Та встановити їх вчасно не вдалося.
Тобто так коротко от про те, куди ми потратили дванадцять, практично дванадцять мільйонів бюджетних коштів. Тобто це якраз різної потужності, чотири модульні котельні закуплені, проводяться зараз роботи по тому, щоб їх підключити.
Утім, хвалитись особливо нічим. Зима вже майже минула, а діти і школярі за три місяці намерзлись у школах і садочках. Котельні у школах розмістять перед приходом весни, коли вони вже нікому не потрібні. Зате бюджетні кошти осіли в чиїхось кишенях. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.